Ай, блін. В смысле?
Друзі, всім привіт, це Радіо NRJ, мене звати Артем Ребров. Сьогодні зі мною Макс Барських. Привіт, поздоровайся.
Привіт, привіт всім.
Few moments later.
Хто із українських артистів нещодавно озвучив графа Дракулу?
Монатік?
Данте...
А!
Дантес?
Дантес?
А що це за прям боляче?
Ну ні.
Я- Ага.
Ну це неочікувано.
Як називається перший альбом Джеррі Хейл?
<laughs> Я Джеррі?
Так, раз, два, три, я початок.
Я Джеррі? Ай, блін. В смысле? Сказав, що це не боляче.
Хто із співачок носить ім'я Стефані Джоан Анджеліна Джерманотта?
А, я знаю.
Е, ну, Леді Гага.
В якому році Макс Барських отримав синю галочку в Інстаграм?
В якому?
А там, а, а, я- а ти знаєш?
<laughs>
Так, підожди.
Я написав.
А, а це в інстаграмі можна подивитись? Де, де мій телефон?
Ні, не можна. Хто ближче просто до, до цифри?
Щас. Ну давай хай дві тисячі десятий?
дві тисячі сімнадцятий?
Ну точно не сімнадцятий, сімнадцятий вже галочка вже була. Ай!
А, дві тисячі сімнадцятий. Я тобі казав?
Та в смысле, у мене ж була раніше вона. Саша?
Це був Макс Барських. Тобі сподобалось?
Ні. <laughs> Дякую.